Шановні вболівальники, дорогі глядачі, усі, хто стежить за українським, а можливо і окремо за житомирським та закарпатським футболом, вітання вам якраз із найбільш західної області України, з дуже колоритного стадіону Вільхівці Арена Парк у селі Вільхівці. Ну і сьогодні місцева команда Вільхівці, як не дивно, поміряється силами із Поліссям два, що представляє місто Житомир. Усе готово до початку цього матчу, вболівальники заряджені. Команди уже на футбольному полі. Послухаємо гімн нашої прекрасної батьківщини України і безпосередньо перейдемо вже до аналізу того, що відбувається на футбольному полі. А відбуватися сьогодні буде тут дуже цікаві події. У ролі коментатора для вас працюватиме Андрій Русин. Ну і, як я говорив, гімн нашої держави. Отож, почули ми, друзі, з вами гімн України. Зараз команди проводять церемонію рукостискання. Як ви могли помітити, обидві команди на поле виводили діти, вихованці Академії Київського Арсенала, які приїхали на Закарпаття для того, щоб відвідати футбольний табір. Ну і, звичайно ж, добре провести час. І я думаю, що у них це точно вийшло. І ще й вони мають змогу сьогодні подивитися на цікавий футбол із третього за силою дивізіону України. Отож, бригада арбітрів, яка сьогодні обслуговує
Вільхівці, наш прапор в руках, червоно, темно-синій у серцях. Ми йдемо вперед крізь бурі грози, нам не страшні ані страхи, ані морози. Вільхівці, команда моя, разом ми єдина сім'я. Сильні, як сталь незламні, як воля. Наша мета перемога і доля. Кожен удар — це крок до мети на полі бою ми, не вони, кров і піт. Але дух не зламаєш, якщо ти вільхівець, ти завжди знаєш. Вільхівці, команда моя, разом ми єдина сім'я. Сильні, як сталь незламні, як воля. Наша мета перемога і доля. Гримить над нами грім і вогонь, та нас не зупинить ні час, ні закон. Ми разом, як хвиля, як пісня одна. Вільхівці сила, незламна стіна. Вільхівці, команда моя, разом ми єдина сім'я. Сильні, як сталь незламні, як воля. Наша мета перемога і доля. Доля і доля, Бога і доля, і доля.
І я думаю, що закарпатці цього заслужили. І всі команди зараз перебувають на чужій половині поля. Навіть, скажу вам більше, Олександр Кіктенко також готовий будь-якої миті вискочити а, на половину поля Полісся. Зараз знову подача. Удар буде чи ні? Є удар. Добивання. Добивання ще одне. Удар! Гол! Я не можу в це повірити! три три! Рахунок на табло! Фантастика! три три!
Я думаю, що, я думаю, що сьогодні.